Таро прогноз з 1 по 10 грудня для раків. Стихія води. Почнемо зі стихії води. Раки. І так, таро прогноз. Не гороскоп, наголошую, а таро прогноз. Раки. 5 питань у нас буде. Я всіх вітаю. Розклад загальний, тому він не може відігратися на всіх. Але кожен з тих, хто дивиться, почує і почерпне для себе щось корисне. Щось корисне, щось буде вовремя сказане, вовремя почуте. Якась фраза, слово, розумієте? Головне зосередьтесь на собі, на своїх проблемах чи на своєму щасті. В кожного своє. І так, раки. Що чекає раків в особистому? Ну, прекрасна карта. Верховний жрець. Тут, знаєте, не отнять, не добавить. По цій карті у вас все традиційно добре. Ви все робите правильно в особистому житті. Ніяких таких глобальних змін не буде. Ніяких катастроф. Тьфу. Нема ніякої загрози, там, ніяких скандалів. Тобто ви повністю забезпечуєте собі такий комфорт в особистому житті. Те, до чого ви йшли, ви прийшли і ви це маєте. Ви це заслужили. Вас поважають, і те, що ви маєте на сьогоднішній день, те, що складається ваше особисте життя, це тільки ваша заслуга. Ніхто вам на блюдечку це не приніс. У минулому сварки, у минулому якісь непорозуміння. Це все в минулому. Ви відійшли від цього. І все погане відійшло або відходить від вас. Воно відчеплюється, воно уходить в минуле, як то кажуть, в небытие. Зараз ви можете сміливо ці з 1 по 10 будувати плани, згадати, які у вас є мрії, і йти до них. І у вас все вийде. Абсолютно все вийде. Буде якийсь вибір, тобто буде змога покращити своє особисте життя. Ви тільки на хвилинку зупинитесь тільки для того, щоб зорієнтуватися. Але вибір ваш буде правильним. Тобто не зробите ніякої помилки. Ви будете мати змогу дати собі час для роздумів, для того, щоб зробити вибір, і зробите його правильно. Бачите, ось ваш вибір. Ви отак ідете, йдете своєю дорогою, потім хоп, розвилка. Тобто буде можливість вибору для того, щоб покращити те, що ви маєте на сьогоднішній день. Ваші внутрішні хвилювання. Внутрішні хвилювання у раків. Ну, вам здається, що ви самотня, самотній, неважливо. Ну, прогноз цей підходить, розклад підходить як для чоловіків, так і для жінок. Тому вибачайте, коли скажу так, коли так. Вам здається, що ти самотній, що не вистачає якось спілкування, можливо, є якась замкнутість трошки така внутрішня, не хочеться ні з ким спілкуватися, але розумієте, що цього не вистачає. Розумієте, що вам комфортніше зараз бути наодинці з собою. Ви відчуваєте гармонію від того, що ніхто не втручається у вашу душу, у ваше внутрішнє я. Вам це подобається. Ну, але ж ви розумієте, що спілкування з соціумом все рівно потрібне. Тому, попри те, що є якась така нерозберіха трохи у вас всередині, душа просить свята. От душа хоче свята. Буде якесь свято або ж підготовка до нього. Ну, скоріше всього, свято. Це може бути примирення з кимось, це якесь таке застолля, можливо, з близьким другом, з подругою, з близькою якоюсь людиною. Можливо, були якісь конфлікти, і ви довго про це переживали, і от нарешті підібрали потрібні слова, або ж до вас звернулася ця людина, і ви знайшли общий язик і сіли за один стіл, налили по келиху вина, випили і почали ділитися один з одним, що у вас відбувалося в житті, поки ви не спілкувалися. От саме це вам потрібно. І тут буде вже гармонія, вже не буде такого гострого відчуття самотності. Зрозуміли? Тобто, можливо, це саме те, що вас гложило, і це те, на чому були основані ваші ці внутрішні хвилювання. Тобто ви проявите мудрість. Сова – це карта мудрості. І зрозумієте, що час лікує все. Якісь обіди, якісь недопонімання, вони з часом притупляються, і ви зрозумієте, що час летить дуже швидко і не потрібно втрачати можливість примиритися з людиною, знайти спільну мову. Задля того, щоб у вас всередині була гармонія, внутрішня гармонія. Тому що якщо нема внутрішньої гармонії, то нема гармонії навколо вас в житті. Це всі розуміють. <coughs> Вибачаюсь, так. Ніяк не вичухаюсь, представляєте, цей бронхіт страшний. Так, далі.
Фінанси, сонечки, фінанси. Що ж з фінансами з 1 по 10? Так, раки, що у вас там по фінансах? Ну, якісь втрати, витрати. Витрати пов'язані з поїздкою, із якимись перемінами. Можливо, за кордон, чи чекаєте вызов, чи якісь квитки, чи запрошення, ведете якусь переписку. І ви виїжджаєте не тому, що вам так хочеться, а тому, що так складаються обставини. Повністю йде або зміна місця перебування, проживання, або зміна, сонечки, місця роботи. І в зв'язку з цим, звісно, з фінансами буде трошки, <clears throat> фінанси будуть на тормозі. Чому? Тому що ж, поки ви місяць проробите, заробите ту зарплату нову, да? Далі. Тобто тут повністю йде зміна, просто ви ще чекаєте, ніби якісь домовленості, така переміна. По фінансам з 1 по 10 нічого хорошого не можу сказати. Крах, тільки витрати, витрати і витрати йдуть. Доходу поки що я, раки, вас не бачу. Але ж ми дивимося не рік, не два, а 10 днів всього-навсього. Ну да, тут, розумієте, оте, що ви набули, те, що назбирали, те, що у вас є на сьогоднішній день, якась фінансова подушка, оце будете витрачати. Доходу поки що немає. Поки що ні. Тобто ви собі забезпечили якусь фінансову подушку, ви розуміли, що вам предстоять розходи, ви розуміли, що будуть якісь переміни, ви до них готувалися, і тому ви безпечно себе чувствуєте, хоч воно, наче так, знаєте, крах, є втрати, витрати фінансові, але ви спокійна людина, ви розумієте, <coughs> вибачте, ви розумієте, що це тимчасово. Це тимчасово. Ви були до цього готові, ви готувалися. Так, які ж проблеми будуть? Ну, такі давайте, прям які вплинуть на подальший час. Мелкі. Багато мелких якихось задач ставите перед собою, фінансові в тому числі, якісь вопросы. Хочете осягнути щось нове. В кого зв'язано з переїздом, то це тут іде вивчення мови, влаштування на роботу, на таку доходну, хорошу роботу. А щоб устроїтися, треба себе підготувати, тобто не зразу. І в зв'язку з цим, в зв'язку з цими перемінами, звісно ж, багато йде задач, які мелкі, які покрупнее. Но це все такі хлопоти, хлопоти. Глобальних проблем таких ніяких немає. В зв'язку з переміною місця перебування або ж місцем роботи, Удача фінансова. Все робите правильно, все хорошо. У вас є ціль. Ціль глобальна. Змінити все кардинально. Ціль перед собою поставили прекрасно. У вас вистачить всього, тим більше і здоров'я, і такого, і натхнення, знаєте, <clears throat> і стимул є. Ціль бачите перед собою дуже чітко. Тим більше у вас є людина, яка вам допомагає, яка вас підтримує. Так, і здоров'я. Здоров'я оглядово, тому що здоров'я це треба дивитись детально, кожному персонально, а так оглядово. Так, що це я перевернула колоду? Здоров'я б'є ключом, фонтаном, боліть нема коли. Зі здоров'ям все прекрасно. Може, там мучили якісь головні болі, то вони пройдуть в цих заботах, хлопотах. Хто раки, жіночки, хто хоче завагітніти, будь ласка, дуже благоприятний період для того, щоб завагітніти. Хто хворіє, одужує з 1 по 10. Хватить боліть. У кого важка хвороба, ще прийдеться трохи поборотися, но в будь-якому случае хворобу поборете. Наголошую на тому, що не роблю акцент, яка хвороба, тому що розклад загальний. Не маю права такі серйозні речі говорити в загальному розкладі, ну, так конкретизувати. Да? Так. Ну да, є якісь мелкі такі, може, мігрені, знаєте, якісь витрати на таблетки, там таке щось незначительне. Якісь мігрені, судороги отаке. Да, головна боль може бути пов'язана з якимсь переживанням за свого чоловіка, за близьку людину, якісь, може, мелкі сварки в стосунках. Із-за того нервничаєте, скаче давлення, болить голова, хто схильний до мігрені, значить мігрені. Може бути мелка якась простуда, ОРВІ. Отак, сонечки, для раків. До речі, кому цікаво, який талісман для раків найкращий камінь? Це ізумруд. Він приносить щастя і радість. Так що купіть ізумрудні якісь сережечки чи браслетик з ізумрудиками і носіть. На раків дуже впливає луна. Слідкуйте за лунними фазами. І носіть срібло, і буде вам щастя і удача. Бережіть себе.